Здається, ніби це якась магія, правда? Але насправді це чиста технологія. Сьогодні ми з вами простежимо шлях одного єдиного кліку, просто щоб зрозуміти, як насправді влаштований інтернет. Ну що, поїхали?
От серйозно, замисліться на секунду. Один клік, і за якусь долю секунди перед нами відкривається цілий всесвіт інформації. Але ж як? І як це взагалі можливо? Ось цю загадку ми сьогодні й будемо розгадувати, крок за кроком.
Так, але перш ніж ми вирушимо в саму подорож, давайте, так би мовити, оглянемо місцевість, бо всі ми живемо в цьому цифровому світі. Це ж величезна екосистема зі своїми складовими і, що найважливіше, зі своїми правилами.
І ось ця екосистема, по суті, тримається на п'яти китах. Дивіться, це мережі, що нас усіх з'єднують, пристрої, які ми тримаємо в руках, софт, який ми запускаємо, і контент, який ми споживаємо. Але знаєте, що найголовніше для нашої сьогоднішньої розмови? Це п'ятий елемент – правила. От саме з цих правил ми і почнемо. Бо, чесно кажучи, без них інтернет був би просто суцільним хаосом. А ці правила, вони називаються протоколами. І саме вони – фундамент будь-якої взаємодії в мережі.
Що ж таке протокол? Ну, уявіть, що це ніби спільна мова для всіх комп'ютерів. Або, ще краща аналогія – це як правила дорожнього руху, тільки для даних. От якби їх не було, в мережі був би такий затор, що жоден байтик інформації нікуди б не доїхав.
І серед усіх цих правил є, так би мовити, головний закон. Називається він T C P I P. Можна сказати, що це, ну, буквально конституція інтернету. Це той самий набір правил, який дозволяє мільярдам пристроїв по всьому світу просто розуміти один одного.
Так, а тепер найцікавіше, як же цей дует T C P та I P працює разом? Уявіть собі звичайну пошту. От T C P – це такий собі пакувальник. Він бере великий лист, акуратно розрізає його на маленькі шматочки пакети, і кожен запаковує. А I P – це вже листоноша. Він дивиться на адресу, написану на кожному такому пакеті, і точно знає, яким маршрутом його доставити. Тільки разом вони гарантують, що все дійде куди треба і в правильному порядку.
Звісно, T C P I P – це, так би мовити, фундамент, але на цьому фундаменті працює ціла команда вузьких спеціалістів. От, наприклад, для перегляду сайтів є свій протокол H T T P, для отримання пошти – свій POP три, для передачі файлів – F T P. Кожен робить свою конкретну роботу, і завдяки цьому вся система працює як один злагоджений годинник. Добре, з правилами руху розібралися. А тепер, як комп'ютери взагалі знаходять один одного в цій гігантській мережі? Звідки вони знають, куди саме потрібно відправити дані? Давайте з'ясуємо.
І ось тут криється ключовий момент. Ми, люди, мислимо словами, нам зручно запам'ятовувати назви, доменні імена. А от машини, вони розуміють тільки мову чисел, тобто I P-адреси. І, по суті, весь інтернет – це такий гігантський безперервний перекладач з людської мови на машинну.
I P-адреса – це, по суті, унікальна поштова адреса для кожного пристрою в інтернеті. От саме завдяки цьому набору цифр пакети даних точно знають, куди їм летіти серед мільярдів інших комп'ютерів і не загубитися.
А доменне ім'я – це вже така собі зручна і красива вивіска для нас, людей. Ну погодьтеся, запам'ятати example крапка com набагато легше, ніж якийсь там сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка один. Це просто такий собі псевдонім для складної цифрової адреси.
До речі, ось ця частинка в кінці назви, так званий домен верхнього рівня, це як підказка. Бачимо .com, скоріш за все, це щось комерційне. .edu – освіта, .gov – урядові структури. Це, знаєте, як ярлички, що відразу говорять, до якої категорії належить сайт.
А ще бувають географічні домени. Тут все просто. U A – це Україна, P L – Польща і так далі. Це як міжнародний код країни тільки для сайтів. Відразу зрозуміло, звідки родом цей ресурс.
Ну що ж, а тепер найцікавіше. Давайте складемо всі ці шматочки пазла разом. Зараз ми візьмемо і розберемо на молекули реальну веб-адресу, щоб побачити всю цю подорож нашого кліку на власні очі.
Ось вона, ця магічна стрічка, U R L-адреса. І хоча вона може виглядати як якийсь випадковий набір символів, насправді це детальна покрокова інструкція для нашого браузера. Це справжня карта скарбів, яка веде до конкретного файлу десь у глибинах інтернету.
Так, давайте розшифровувати нашу карту. Поїхали. Перша частина – H T T P – це протокол. Він каже браузеру, якою мовою говорити з сервером. Далі адреса сервера – це відповідь на питання, куди йти. Наступна частина – це шлях. Вона уточнює, в яку саме кімнату чи папку на сервері зайти. Ну і в самому кінці конкретний файл – наш скарб. Бачите? Все логічно, кожен крок прописаний.
І знаєте, що ще круто? Сама адреса сервера часто побудована за принципом матрьошки. Спочатку йде країна, потім регіон, потім організація, і так аж до конкретного комп'ютера. Тобто це така суперточна система навігації, яка дозволяє знайти будь-що в мережі. Отже, якщо все підсумувати, то виходить ось що. Інтернет – це просто глобальна мережа, яку тримають купи спільні правила, ті самі протоколи. Це не якась там магія. Це просто неймовірно розумно продумана система, завдяки якій наш цифровий світ взагалі може існувати.
Ми щойно побачили, як чітко визначені правила та протоколи буквально збудували той інтернет, в якому ми живемо щодня. І це, знаєте, наштовхує на думку. А які правила та технології будуватимуть наш цифровий світ завтра? Яким він буде?